Автоелектрик, який заробляє 200 тисяч, це реально.
Розкажи, будь ласка, взагалі про свій досвід, як ти взагалі вирішив стати автомайстром?
Через біль. Коли ти маєш машину і не знаєш, що з нею робити, коли вона ламається, і ти починаєш шукати інтернет, друзі, знайомі, одне СТО, друге, третє. Коли ця біль з'явилась, то треба було щось вирішувати. Знайшов СТО самообслуговування, загнав машину, почав ремонтувати свою.
Є СТО самообслуговування?
Так.
Прикол.
Але хто шукає, той знайде.
Ти приїхав на СТО самообслуговування, відкрив капот і такий, так.
Ні, відкрив YouTube і давай, давай дивитись, як замінити, да, ГРМ.
Що робимо? По ютубчику. А, тобто можна не вчитися взагалі на автомайстра, немає ніякого там курсів.
Найкраще навчання – це практика. До 70, да.
Яка найбільша зарплата може бути у працівника СТО?
Автоелектрик, який заробляє 200 тисяч, це реально. Так.
Реально? В місяць?
Реально, да.
Та я йду звідси, ребята, пока, блін, самі закінчите це інтерв'ю.